Вітаю! Мене звати Nataliia Ponomarova, я вчителька англійської мови комунального закладу Сватівський ліцей номер шість Сватівської міської ради Луганської області. Як спікерка марафону «Знай про U A» в межах проекту «Україна медова» презентую заняття з англійської мови для учнів перших-других класів Honey Tree або Медове дерево. Це заняття з елементами сторітелінгу. Історія, що використана у розробці, написана Деніелом Бернстромом та називається A Bear, a Bee and a Honey Tree – Ведмідь, бджола та медове дерево. Матеріали заняття запаковані у сервісі Genially. Впродовж заняття учні працюють над змістом та образами історії, засвоюють необхідні лексичні одиниці за темою, беруть участь у спільних обговореннях та виконують індивідуальні творчі завдання. Розробка використовує ресурси взаємодії безпосередньо пакувальника Genially, а також містить завдання, що створені за допомогою інших сервісів. Натиснувши кнопочку Reuse this Genially, ви можете перейти на свій аккаунт, залогінитися або зареєструватися, створити свій власний аккаунт та використати розробку як свою власну, мати право вносити в неї свої редагування, змінювати будь-що за вашим бажанням. Заняття розпочинається з запитання, то що ж ми сьогодні, то про що ж ми сьогодні будемо читати. І розкриваємо таємницю, то сьогодні ми про бджіл. Першим кроком є з'ясування емоційного стану учнів і питання, як ми себе сьогодні почуваємо, ми з'ясовуємо за допомогою цих, цього колажику з бджілок. Наступний крок – це знайомство з очікуваними результатами уроку. То сьогодні ми будемо презентуємо очікувані результати уроку, фокусуємося на ключових словах і чітко малюємо маршрут уроку. То що ж за історія? Питання A bear, a bee and a honey tree. І ми готові розпочинати подорож. За зображенням бджілки приховане покликання на першу діяльність – це відео читання історії, створене за допомогою Canva.
A Bear, a Bee and a Honey Tree by Daniel Bernstrom. Reading. A bear, A bee, a honey tree, a bee, a busy bee, a honey bee.
Прослуховуємо історію, використовуємо техніки сторітелінгу, зупиняємо, просимо дітей передбачити, а що буде далі, висловити свої емоції і відчуття стосовно того чи іншого епізоду історії. А наступний крок – засвоєння необхідних лексичних одиниць. За зображенням ведмедика знову покликання, і цього разу це ресурс Quizlet, ресурс з картками, ресурс, який ви можете використовувати і за потреби створювати свої, вносити необхідні зміни, логінимося або створюємо свій власний аккаунт і використовуємо слова, і використовуємо sorry, картки. Різні режими взаємодії, які надає Quizlet, допомагають швидко засвоїти слова. Повертаємося до історії. І швидке опитування за допомогою ресурсу самого пакувальника Genially. Питання, відповіді так чи ні, і одразу перевіряємо і рухаємося далі. Серія запитань за історією. І знову за зображенням приховано лінк. Цього разу це вправа, ресурс WordWall. Я пропоную улюблену моїх учнів, улюблених, улюблений моїми учнями лабіринт, але ви можете обрати будь-який з безлічі різних templates, варіант, який вам до вподоби. Ви реєструєтеся, створюєте свій аккаунт заново або логінитеся вже існуючим, і якщо дозволяє ваш тарифний план, можете редагувати контент або просто використовувати вже готову розробку.
І питання, чи готові ж то ми врешті працювати, як ті а, активні працьовиті бджілки, за зображенням рою бджолиного покликання, і цього разу це дошка Padlet, пісочниця від Padlet, і завдання намалювати ілюстрацію, власні ілюстрації до історії. Бачимо, що цю дошку ви можете клонувати, натиснувши на функціонал самої дошки Padlet, а, і клонувати на свій власний аккаунт, обравши необхідні а, опції для клонування. І свою вже власну дошку використовувати для роботи з учнями. Початкова школа, гра, улюблений спосіб а, проведення часу і ефективний спосіб навчання. За зображенням дерева приховане покликання на вікторину Kahoot. Так само ви можете скористатися вже готовою розробкою і провести вікторину, гру в будь-якому форматі, який ви вважаєте за необхідним, або редагувати під потреби, під власні потреби учнів. Наступний крок, бачимо шість питань, питання по історії і кубик – це ресурс самого Genially. І відповідаємо саме на те питання, цифра якого відповідає випавш, тому що випало на кубик. What color is the bee? The bee is black and yellow. Кидаємо кубик ще раз і відповідаємо на інше питання. Спосіб взаємодії з цією частиною ви обираєте на власний розсуд. Це може бути робота індивідуальна, це може бути робота в парах, робота в малих групах. Фінальна активність уроку і за зображенням коали приховане покликання на ресурс Flippity.
Це опитування коротке з можливістю згенерувати особистий сертифікат. А дитина вдруковує своє ім'я, ну, до прикладу, це виглядатиме отак. Ім'я, прізвище, натискає «Продовжити», відповідає на серію запитань про, за історію. What color is the bear? Brown. Next, where do the bears live? In the story, they live in a honey tree. Uh, is the bear hungry? Yes, it is. Is the bear happy at the end of the story? Hmm. And we remember that no, it isn't. What is this? And that is a paw. Uh, find an angry bee, an angry bee, a really angry bee. And here it is. And the last question, how many bees are there in a swarm? І в історії діти чітко запам'ятали a million bees. Click on Submit Responses, надсилаємо відповіді і бачимо згенерований сертифікат за урок, за знання історії, і ми можемо його роздрукувати. Фінальна похвала. You are a great story reader. And that's the end of the lesson.